Додому у село Верхня Калуського району після тривалого лікування у військовому госпіталі у Кракові повернувся Іван Філіпович, який був важко поранений на Майдані. Нашим журналістам пощастило поспілкуватися із героєм одразу після приїзду у рідне село.
Приїхавши до села Верхня, звідки й родом Іван Філіпович, нашу знімальну групу зустрів батько юнака Микола, сільський голова. Проте не сам, з громадою, до того ж за роботою. Підходимо ближче, дізнаємося, впорядковують місце, де встановлено пам'ятний знак розстріляним НКВДистами учасникам Української повстанської армії. І не лише, щоб покращити благоустрій території перед Великоднем. Тут у майбутньому плануємо встановити капличку. Коли ще син був у лікарні у Києві, молився за його здоров'я та життя. І так собі постановив, зізнається Микола Олексійович.
На цьому місці десь роки 45 до 50-х тут звозили НКВДисти Української повстанської армії, які боролися за самостійну Україну, і їх тут вбивали. І на цьому місці я собі постановив, як мій син був ранений в Києві, що збудувати капличку в честь сина і тих патріотів, які віддали життя за волю України. І сьогодні ми зібрались тут, є школа, задіяні Верхнянської сотні, є працівники Народного дому, працівники садка. Ми вирішили сьогодні зробити благоустрій до Великодних свят. І тут буде збудована капличка в честь мого сина, який був ранений в Києві.
Запитую, як себе нині почуває ваш син? Відповідь Миколи Олексійовича: щиро дякую всім добрим людям, хто молився, допомагав і боровся за життя Івана, розчулено підкреслює. Та ось і сам Іван Філіпович, він ж бо, незважаючи на ще незадовільний стан здоров'я, не може всидіти дома. Даються взнаки його активний характер, патріотичне виховання. Намагається братися до роботи, що зараз під силу. Тому запитую уже Івана. Розмову розпочинаємо із пережитих подій, як було на Майдані, які відчуття про поранення кулею на виліт. Відтак київська лікарня, де хлопця прооперували. На щастя, успішно. Потім краківський військовий шпиталь. Знову операція, і не одна. Тут дізнається, що куль під час поранення було дві. І нарешті удома, в рідному селі. На стан здоров'я не скаржиться, мужності й терплячості хлопцеві не позичати. Проте й так зрозуміло, часу й коштів для реабілітації потрібно ще чимало. Та відчуття страху у нього, як і в інших майданівців, відсутнє. Слідом за батьком в першу чергу дякую усім за допомогу, людям і, звичайно, медикам.
Я впав на цього друга, який був зі мною. Вдячний йому, бо там дуже хлопці швидко зреагували, швидко віднесли. Потім дякую Автомайдану, який мене відвіз в лікарню дуже швидко. Лікарям в Києві, які Зробили перші дві операції там, по врятуванню мого життя. Ну і вдячний всім людям, які тут молились за мене, які фінансово допомагали. Я просто не знаю тих людей, не бачив, то там додавали фінанси батькові. Я дуже вдячний.
Запитую юнака, чи не змінилося ставлення до нього після цих трагічних подій, адже зараз увага в країні прикута до Криму. Люди не забувають, друзі відвідують. А от за те, що в Україні досі не відбулося хоча б невеличких змін, за які вони боролися, прикро і з жалем підкреслює.
Мені обідно за от ситуацію, яку я побачив, коли я приїхав в Україну. Дуже обідно. Я просто надіявся хоча б на 1%, на чуть-чуть зміниться. Мені от за ці дні, що я тут вже там 4 дня на Україні, я взагалі не побачив ніяких змін. Якщо воно так буде, ну, не надіються на вибори, але я бачу, що до виборів все одно не дійде. Просто я думаю, що хлопці, ми зберемося ще раз, але це вже буде друга ситуація. Це вже ніхто не буде прощати, ніхто не буде комусь там вірити на слово, дійсно тільки діями.
Щиро бажаємо Івану видужання, його родині витримки. А до небайдужих людей хочеться звернутися, щоб доброта сердець не міліла, відображалася у допомозі їм, нашим героям.